Доброго ранку! Вже на зручних диванах від Блест знаходиться Сергій Денисенко, він же Діня, він же головний редактор Закарпатської ліги ка ве ен, який до нас прийшов з чудовими новинами. Стосуються вони щедрують.
А в нас сьогодні всі щедрують.
Е,
Давай.
А КВНщики вміють щедрувати?
Щедрувати це як?
Щедрик, щедрик,
Щедрик.
Щедрик, а тільки що пер...
принеси вареник.
я, я навряд чи зможу краще, ніж гурт Рокаш, так що я...
Їжрокаш.
Ви мене дуже незручне становище зразу поставили.
По-перше, ти пробігся туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Декілька...
Забув залишити телефон.
Човниковий біг.
Ну, сьогодні ми поговоримо, у нас є дві теми для розмов. Шкільний КВН та е, щорічне свято, де можна поїсти найсмачніших млинців у році. Причому зробити це масово та дуже різних смачних. Почнемо з млинців, напевно.
Палачинти, свято Палачинти.
Е, Дійсно, ми якраз увійшли в таку активну фазу підготовки цього фестивалю. Він, як завжди, відбудеться у лютому. Фестиваль «Ужгородська палачинта» – це щось схоже на масляну, але це не масляна.
Угу.
Ми кажемо, що ми не займаємося якимись збереженням якихось традицій, ми створюємо свої.
Ага.
Хочемо зробити веселе зимове свято, дуже смішно проважати те, чого нема.
Сподіваємося, що ще буде.
Дуже сподіваємося, що хоч е, трошки буде снігу, на, хоча б на лютий, щоб була якась е, атмосфера такого зимового свята. Е, буде, е, ми зараз е, визначаємося із місцем проведення. Тобто е, минулий рік і позаминулий ми робили на
Угу.
Бозненський.
Ковзанці.
А, на Ковзанці.
На Ковзанці. Перед тим робили в парку, і зараз ми думаємо, можливо, знову буде в парку. Ми зараз ми хочемо, ну, не цікаво повторювати те, що вже було.
Угу.
Можливо, знайдемо ще якусь цікаву локацію. Я думаю, що буквально десь кілька днів нам треба, щоб вже остаточно визначитися із форматом, із місцем проведення, і будуть анонси, я думаю, що всі їх побачать. Хочемо зробити, перш за все, змістовне, насичене зимове свято. Тобто не просто прийти поїсти, випити глінтвейна і піти додому, а шашлик.
І шашлик. <laughs> Як завжди.
Ну куди ж це не співвідноситься млинці?
Е,
У нас на кожному святі шашлики, Юля.
звичайно, без шашликів не обійдемось, але е, перш за все це програма. Хотілося, щоб люди не просто прийшли, е, як кажуть, народ вимагає хліба і видовищ. Хліб забезпечить підприємці, млинці, шашлики і все таке інше. А ми би хотіли створити таке свято, якому кожен можна прийти із сім'єю, із малими діточками, і дорослим, щоб було цікаво, щоб вони не просто за чимось спостерігали або щось споживали, а взяли самі участь в якихось конкурсах, якихось розвагах, інтерактив, залізти на стовп, собі зняти цей приз, ще якісь е, банальне перетягування канату, там різні е, конкурси.
Угу. Інтерактив.
У нас кожен рік е, цей перелік доповнюється, змінюється, і дійсно хотілося б зробити щось цікаве.
А кулачні бої на Масляну за традицією.
Е, ми працюємо над цим.
А на яку дату цьогоріч припадає це свято?
Е, ну, дивіться, е, ми е, свято припад... Нам, е, чому? Ми, коли робили його під назвою Масляна, нам завжди закидали, що Масляна має відбуватися за тиждень до початку.
Остання неділя перед початком посту.
Так, останній пост. Е, ну, е, і один рік так вийшло, що пост закінчився у березні.
Угу.
Ну, в Закарпатті зима, і її в, в лютому вже нема, а в березні, ну, це взагалі якісь щось незрозуміле.
Угу. Угу.
Тому ми вирішили змінити назву. Ми кажемо, що це Ужгородська палачинта, і дату ми визначаємо самі, не прив'язуємося до...
А потім вам дзвонять і кажуть, а палачинта то не так робиться, не так випікається палачинта, як у вас там то того роблять.
Ну, завжди, знаєте, ніхто, як кажуть, не критикує того, хто нічого не робить.
Угу. А є якась принципова різниця між млинцем і паланчі- палачинтою? В
Я, чесно
Загнала,
смакових
кажучи,
загнала ти Сергія в тупік зараз.
якостях. От мені просто самі стало цікаво.
я думаю, що принципово, що палачинти треба робити на палачинтовці.
Я думаю, що дзвінок Федору Шандору зараз відбудеться, і він пояснить.
Ага. До речі, ми маємо запитання в інтернеті, пишуть нам глядачі. Е, яка середня ціна палачинтів?
Ну, справа в тому, що я хочу пояснити один момент. Ми не займаємось продажем палачинтів. Ми організовуємо фестиваль, свято, на яке ми запрошуємо в тому числі приватних підприємців,
Свято.
А вони вже визначають ціну на палачинти.
а які виставляють свої торгові... Єдине обмеження, ми кажемо, що ви, якщо виставляєте свій намет, то обов'язково мають бути палачинти. Якщо хочете, робіть шашлик, бограч, якісь там картоплю, все таке, але, але палачинти мають бути обов'язково, а все решта вже за вашим бажанням.
Але на палачинтовці.
А цінову політику визначають самі підприємці, ми в це не втручаємося.
Угу. А які були минулого року найцікавіші начинки для палачинтів? Щось було таке незвичайне, що придумали підприємці?
Все, що можливо, все, які, всі, які можна собі уявити, всі були. І з яблуком, і з корицею, і з згущенкою, і з ікрою навіть були, і всі, які...
І червоною, і чорною.
На любий смак?
На любий смак.
Ну, ось такою буде палачинта. І знаю, що ще в шкільному КВНі очікують нас якісь події.
Так, це вже дуже скоро, тридцятого — тридцять першого січня, це вже буквально за два тижні, вже відбудуться ігри шкільної ліги ка ве ен.
Це перші ігри, чи це вже...
Е, у нас був вже фестиваль, е, фестиваль осінній, відкриття сезону, і тепер вже будуть ігри.
Угу. Угу.
Е, будуть дві гри. В цьому році у нас ще додалося трошки команд, у нас вже одинадцять команд грає шкільних.
Одинадцять.
Це
Так.
І вони за два дні зіграють всі,
лише
Так, два
так?
це ужгородські школи.
дні. Це ужгородські школи, так. У нас з'явилася нарешті нова команда з восьмої школи, що мене дуже радує, тому що колись була дійсно така дуже цікава команда в восьмій школі, потім вони якийсь певний час взяли таку творчу паузу, і зараз нова команда дуже...
Палата номер шість колись.
Я вже зібрав цих дітей, сказав їм, що ви ж маєте ці всі традиції, вони так,
Традиції.
Угу.
ну, мені здається, що зрозуміли, що це треба.
А третя школа?
Третя школа грає, так.
Ш П П? <laughs>
Третя школа є, у нас нова команда, так. Я думаю, що ці команди, вони, ці шкільні ігри, це чудова їм школа для дальше, щоб вони переходили вже в дорослий ка ве ен.
Угу. Ну, гімназія, думаю, грає, що і в шкільному ка ве ені, і в дорослому.
Звичайно. Звичайно, команда гімназії вона грає вже шістнадцять років і поки що стабільно, так.
Стабільно, причому.
Але діти інші, <laughs>
Ну, я
Діти
напевно.
думаю, да, <laughs> да, да, діти трошки, діти змінюються.
інші, але <laughs> ті самі діти.
Я думаю,
На другий рік спеціально лишаються вже.
Бородаті дядечки.
е, я думаю, якщо зібрати всіх, хто грав за цю команду, вони тут в студії би не помістилися.
Угу.
Але є така, ну, тобто це показує те, що, в принципі, можна зберіга-, зберігати якісь оці кавенівські традиції в школі і постійно змінюючи склад команди, фактично залишати її в робочому стані постійно.
А про що більше всього жартують шкільні КВНщики?
Е,
Ну, тобто ми знаємо, що дорослі жартують, ну, є політична тема, студенти жартують завжди про поняття там сесії, про викладачів, університет, студентське життя, гуртожитки, дівчата і так далі і тому подібне.
Університет.
А школярі про що жартують?
е, от, е, я зараз дивився, коли фестиваль, мені дуже сподобалось саме те, що немає якихось домінуючих тем.
Угу.
Тобто, е, дійсно, е, гумор – це завжди дзеркало життя. Вони жартують про якісь свої, про якесь своє життя, про ці соціальні мережі, про якісь там відносини, про якісь там шкільні речі, про випускний, про зе ен о, те, що дійсно їм близьке.
Угу.
Але і жартують на якісь загальні теми, якісь людські відносини, все таке інше. Нема такого, що е, всі команди, як буває, там виступить і всі жартують в одну тему. Дуже різноманітні теми, цікаві дуже команди, які, в принципі, стараються і розвиватися, і завжди... У нас є таке, як школа ка ве ен щонеділі.
Угу.
Ми збираємося і граємо в розминку, граємо якісь імпровізаційні конкурси і намагаємося дітям пояснювати, що ка ве ен він дуже різноманітний.
І допомагає в розвитку.
Так, дивимося, завжди я їм Пропоную дивитися вищу лігу по телебаченню, щоб вони бачили якісь орієнтири, як це роблять команди на телевізійному рівні.
Угу.
І, в принципі, діти у нас дуже такі хороші, талановиті, їм це дуже подобається, і вони розвиваються.
Угу.
Ну, побачимо. Я думаю, що ці ігри тридцятого — тридцять першого січня, вони якусь не будуть цікавими, по-перше, ну і побачимо нові тенденції розвитку Ужгородського шкільного ка ве ен.
Угу. А існують у нас якісь, я вибачаюсь, Юлія, що тебе перебив, що е, існують чи якісь шкільні фестивалі всеукраїнські ігор ка ве ен?
Ну, звичайно, звичайно, є такі фестивалі.
Тобто є змагання не тільки на локальному рівні, а на всеукраїнському, на загальному.
На загально всеукраїнському рівні є фестивалі. Нема ліги такої, щоб постійно команди грали, є фестивалі,
Угу.
Угу.
які проводяться. Ну, найбільший це фестиваль осінній у Затоці. Це традиційно їздить команда гімназії в хідозмінному взутті і дуже часто приїжджає з переможцем з цього фестивалю, як було цього року.
Угу.
Такий фестиваль він збирає десь порядка більше тридцяти команд з усієї України, шкільних.
Угу. Ну і маємо запитання в Фейсбуці від Олі. Вона пише, що з нетерпінням чекає ігор дорослої ліги. Коли? Коли вони вже будуть?
Дорослі, давайте так, шкільна ліга, потім палачинта, потім доросла.
А потім вже дорослими займемось.
Доросла, доросла ми плануємо кінець,
Сергію треба себе клонувати, щоб встигати все робити.
кінець, кінець лютого. Будуть чотири гри, другий тур Закарпатської ліги ка ве ен. Так, будуть. Кінець лютого, можете вже готуватися морально, але ще час є.
Угу. Зрозуміло, дякуємо. Вітаємо зі святами, до речі, з початком нового року, з водохрещам.
Дякую вам.
До речі, збираєшся купатись в річці?
Так, а чому не, не влаштовують свято водохреща спільно із кафедрою туризму, тобто факультетом, вибачте?
Я думаю, у нас є організації, які займаються цими святами, ми в то не ліземо. Насправді, в минулому році я вперше в своєму житті зробив цю водну процедуру.
І як воно?
Враження дуже такі вражаючі, ну, неоднозначні, але
А от мене питають, де в Ужгороді це робити, тому що є приїжджі кияни, які питають, де буде похрещена вода, щоб в неї можна буде
ну,
І ти в день водохреща, там, де всі купаються, там і ти купайся.
зайти.
я знаю, що вище пішохідного мосту там є дві локації.
Так.
Угу.
Одна зразу біля філармонії, а одна на іншому березі, трошки вище біля православного храму.
Знизу. Угу.
Ну там люди це роблять.
Якщо біля православного храму, там освячена вода вже апріорі.
Освячено, звичайно.
Постійно освячено. Ну що ж, поба...
Біля, <laughs> біля апріорі.
І біля філармонії теж.
Біля апріорі.
Біля апріорі, апріорі.
Побачимося всі цьогоріч на купанні в день водохреща. Це був Сергій Денисенко в нашій студії. Обов'язково завітайте на цьогорічну палачинту, посмакуйте смачними не млинцями, а палачинтами.
І тридцятого тридцять першого січня відвідати ігри шкільної ліги ка ве ен міста Ужгород.